Доброго дня, шановні нутрієводи. В минулому відео я казав, зніму невеличке відео про тих нутрій, що я брав у Колі Карнаухова. Якраз з'явився такий привід. Сьогодні одна вночі самка провела, друга на ранок. Разом привели не п'ятнадцятеро, одна дев'ять, одна шестеро. Дві ще самки в нас жде. Самки це мої, самець, он він ходить, це той, що я брав маленьким Колі Карнаухова. Вага його зараз одинадцять кілограмів. Е, ну, що можу сказати, це на моїх харчах, при моєму догляді, отакий виріс самець. Що по приплоду байдуже він усе. Е, нормально попарував багато самок мені, вже одного самок я дібрав теж. І його дітей, дочок, і вже пустив теж в паровку. Так що отакий самець у нас він. Стіни, звісно, пообділували, але що, такі вони звірі. Це у нас ще один той самець в углу стоїть, що ми брали в Колі Карнаухова срібло. Це він з цих самок другий раз уже, малих ми одних отсадились недавно. Пустили знов його до них. Цей самець, вага його десять кілограм. Ну, по приплоду він, звісно, слабший, ніж той. Але що різна кров, то парую, щоб хочу взяти друг, другої крові. Тут ці самки не сильно так вони привели, але що спарую ще раз побачимо. Рядом ось обора в нас. Зараз включимо фонарика. Тут три самки, це від моїх ще. Парував їх теж цим самцем срібло, але тут він байдуже. Не знаю, чи п'ятнадцять їх тут, чи сімнадцять на, на трьох самок. Родилися вони е, одні першого грудня, пам'ятаю, дві самки, і одна шостого привела. Ну, от такі вони. Сьогодні в них був, була вечеря буряк і сіно. Рано даємо кашу їм. Так що отакі нутрії від Колі Карнаухова. Ну, це тільки ті, що з останніх.
А так то є чимало, особливо від того жовтого чи лимонного, багато приплоду і гарні. Частину трошки продали ми, але зараз війна не сильно що. Чотири самки дібрали, ми вже спарували своїм самцем теж. Попарувалися вони, побачимо, що у нас вийде. Так що рекомендую, якщо є можливість, беріть. У нього нутрії непогані. Дякую за увагу. До побачення. Так, брав я в Колі також ще п'ять самочок серебрістих. Отаких ось вони. Залишилось, на жаль, у нас тільки три. О, цього року ми дві втратили. Перша паровка у нас була, чотири самки привели нормально, одна абортувалася чогось. Ну, я її пожалів, залишив вже, бо наче ж друга кров. Цього знову другий раз ми спарували. Знову вона абортувалась і загинула. І загинула ще одна самка, не змогла розродитися. Ці три самки у нас залишилися, і це вони провели, я навіть не знаю, скільки тут, але що розрив в одну, в один цикл, скажімо так. Так що тут є такі, що вже і відсаджувати треба, вже було б, а ці, то видно, де білих тут більше, вони менші. Але зараз місця не сильно є, то поки посидять, а там будемо розсаджувати. Ну, от таке. Це вони у нас другий раз провели. Я навіть не пам'ятаю, скільки тут їх штук. Але годують байдуже, засали трохи їх, вже треба розсаджувати, їсти добре даємо. Маю надію ще раз їх спарувати, щоб взяти ще кров. А там будемо бачити.